Компанія «Автопарк», місто Київ, до нас на продаж заїжджає неймовірно гарна тройка GT. Це у нас 2015 рік, автомобіль повністю в М-обвісі. Приїхав до нас з Америки з невеликим пошкодженням по задній частині. Автомобіль у нас в білому кольорі, на безключовому доступі, на червоному салоні. По приборній панелі жодної помилки немає. Також панорамний дах повністю ціленький. Всі електросклопідйомники, все працює. Також електроскладання та регулювання дзеркал, пам'ять сидінь для двох водіїв. Також справа у нас електропакет, дуже гарна акустична система, широкий дисплей, велика шайба у нас в автомобілі, переключення режимів, двохзонний клімат, підігріви сидінь, дуже зручний салон. Також датчик світла, датчики дощу, бортовий комп'ютер. По задній частині салону у нас їздить маленька слухняна собачка, також червона шкіра в ідеальному стані, підлокітник. Дуже багато акустики в автомобілі, Harman Kardon встановлений. По задній частині виглядає неймовірно круто. В цьому обвісі також встановлений у нас додатковий спойлер, гарні диски, свіжа гума. Переглянути цей автомобіль ви можете в Києві на Сумській 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.